Дніпро давно відомий як один з основних промислових центрів України. І тут розташовано багато підприємств, які роблять вагомий внесок у розвиток економіки регіону. Одним з яскравих прикладів успішного бізнесу є компанія «Ваговимірювальні системи». Заснована у дві тисячі шостому році, ця компанія стала лідером з виробництва вагового обладнання, впроваджуючи інноваційні рішення та високі стандарти якості.
Наша компанія виготовляє ваги. Ваги всіх напрямків, які використовуються у бізнесі. Ми працюємо у сегменті бі ту бі, от, і е, наші клієнти – це різні підприємства е, різних отраслей. Це е, ваги автомобільні, ваги залізничні, платформені, кранові, конвеєрні, лабораторні. В принципі, всі ваги, які можуть примінятися у бізнесі, ми їх виготовляємо. А те, що ми не можемо виготовляти, ми маємо якісних постачальників із Європи, ну і з Китаю, звичайно. Тому ми можемо покрити весь асортимент, весь попит наших клієнтів. Одною нашою особливістю є те, що ми розробляємо ай ті-продукти, і наші клієнти, вони завжди отримують найсучасні рішення, бо ваги, вони перш за все покупаються клієнтами для обліку. От, і ми робимо таке програмне забезпечення, щоб клієнт отримав найшвидші, найоб'єктивніші результати, і далі він їх використовував у своїх бізнес-процесах, оптимізував їх, і наша цель, щоб він більше заробляв, от, і економив свій час.
Компанія «Ваговимірювальні системи» почала з невеликої майстерні, де виготовляли прості ваги для підприємств. Засновник компанії Дмитро згадує, ми бачили велику потребу у високоточному та надійному ваговому обладнанні, і це стало нашою мотивацією до постійного вдосконалення та розширення асортименту.
Головний напрямок наш – це ваги і е, автоматизаційні системи до ваг. От, і ми тут непривно вдосконалюємося. Ще у нас є конструкторський відділ, є відділ приладобудування, є ай ті-відділ, і ми багато наших продуктів, це вони вироблені під клієнта, ми так називаємо нестандартні ваги. Тобто нам клієнт може замовити те, що взагалі ніде ні у кого ні разу не було, і ми придумаємо, як це зробити, і буде у нього по індивідуальним заказам. Ми дуже багато виробляємо цієї продукції, і це така дуже велика наша конкурентна перевага, бо не кожен може організувати такий собі ар енд ді-центр, який постійно щось удосконалює, виробляє до ваг. Кожен заказ – це гроші, це нам робота, це робота для наших співробітників. Клієнти з війною, то оборудовання треба Переміщати. Да? Вони обично це обладнання, воно там на фундаменті, там, на віка стоїть. Але ми таке зробили, що його можна трактором перевезти в іншу точку, якщо щось трапилось. Ну, це такий унікальний продукт. В Україні ніхто не виробляє такі продукти, тому ми пишаємось, що ми таке зробили. От, і замовники, вони купують у нас весь комплекс. Ми, ми можемо весь комплекс, і автомобіль-розвантажувач, і ваги автомобільні, і залізничні, і все, що клієнту треба.
Одним з найуспішніших продуктів компанії є автоваги. Це спеціальні ваги, призначені для зважування транспортних засобів. Вони знайшли широке застосування у багатьох галузях, включаючи логістику, сільське господарство, будівництво та промисловість.
Дані ваги, їми користуються, ну, вони, в принципі, приміняються для визначення навантаження на вісь вантажних автомобілів. Іми користуються Укртрансбезпека, їх також купляють митниці. От, ну, в принципі, цими вагами можна отримати акредитацію на митниці. От, в цьому році є такі можливості. От, ваги сертифіковані. Саме ці ваги ми співпрацюємо з компанією Дініарджо, це італійська компанія. Такі ваги тільки одні в Україні. Є ще декілька компаній, які завозять аналогічні, от, але ну, на сьогоднішній день ми являємося лідерами по цьому продукту. Принцип роботи ваг: по ним проїздить автомобіль вантажний без зупинки на швидкості до п'яти кілометрів на годину. І всі дані, які визначають при зважуванні, відображаються на чеку. Також ці дані передаються на П К, є флеш-накопичувач, на якому вони фіксуються. При потребі можна ще доробити програмне забезпечення. От. На ці ваги монтуються камери, які працюють по фото-відеофіксації та розпізнаванню номерного знаку автомобіля. Це основні параметри, які повинні бути у наших партнерів, які, наприклад, ставлять перед собою ціль відкрити ту ж саму митницю. Тобто от такий комплект повинен бути.
Компанія постійно інвестує у дослідження та розробки, що дозволяє впроваджувати нові технології у виробництво.
Найбільше продається в нас вагів автомобільних, тому в нас є під ці ваги стандартний арм, який ми завжди доробляємо, завжди покращуємо. Є завжди багато запитань від клієнтів. Ми намагаємося кожний запит від клієнта опрацювати і налагодити в нашому армі. Бо найважливіше для нас – це щоб клієнту було корисно і зручно використовувати наш продукт. Зараз ми пишемо взаємодію нашого аплікейшена з телеботом. Є замовник, якому це буде цікаво, а також менеджери постійно, спілкуючись з клієнтом, вони питають, а що б іще їм було б цікаво отримати. І саме спілкування з телеботом – це, скажімо так, зацікавленість не одного клієнта. А ми виходимо ще з того, що було б цікаво клієнту, да? Тому що наробити, напрацювати можна будь-що, а тут цікаво, що саме клієнту було б цікаво використовувати.
Ця компанія є яскравим прикладом успішного підприємства. Її інноваційні підходи, високоякісна продукція та відданість клієнтам дозволили їй стати лідером на ринку вагового обладнання. Завдяки таким підприємствам Дніпро продовжує залишатися важливим промисловим центром України, сприяючи економічному зростанню та розвитку регіону.